Всім привіт, з вами я Colombo, і сьогодні вже четверта частина шляху спочатку. В цьому відео ми вже так непогано оділись, підфармили перший мільйон. Бажаю всім приємного перегляду. Починаємо ми з ферми, приїхав на ферму, зразу почав збирати апельсини, потім під'їхав один долбойоб. Зараз вам покажу, що сталося далі. Захотів купити всі апельсини по нормальній ціні 110. Я сів до нього в машину і можете наблюдати, що далі сталося.
Братуха, стой, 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 братуха. Яйца, апельсины, молоко продаешь, очень приятная цена.
По чому апельсини забираєш?
Слышал? 110.
Давай, давай, продам.
Сідай до банкомата, прокотимся. Сколько в тебе апельсинів?
259. Так банкомат ближче є.
А, да? Ну, вже туди нам ближче буде. Друже, ти знаєш, до кого ти в машину сів?
Абсолютно поїбать.
Ну, якщо що, Володя Потрошитель. Мене кличуть в штаті. Як у тебе справа, братишка?
Та йди ти нахуй, блядь.
Що, не будеш балакати за мною? Стоять, я сказав. Стоять. Быстренько.
Що ти робиш, скажи мені?
Стоять, говорю. Ты даже не догадываешься, кто я. Ты понимаешь, сколько людей я выпотрошил? Посмотри, какой я секретный. Опа.
Запам'ятаємо цього героя в лице. Я думаю, що на фермі ми ще побачимося з ним і там йому все нагадаємо. Також хочу подякувати адміну за те, що відхилив мені здоров'я і кинув мене на початкову точку. Це також віддамо належне. Далі у мене вимкнули світло. Включили його вечором, я почав фармити апельсини. Потім його знову виключили. Потім я далі почав фармити апельсини. І потім вже продав 7 тисяч апельсин скупнику, тому що не було нормальної ціни, а світлом я не можу чекати. 7 тисяч апельсинів, 595 тисяч, в копілочку капає. Я думаю, непогано, тим більше тільки п'ятий рівень і четверта частина. Тут нашим спільним голосуванням в моєму телеграм-каналі ми вибрали чорну сумку з Battle Pass, Bape, я не пам'ятаю, який воно там рівень. Якраз продавала знайома з сім'ї. 600 тисяч вона захотіла, 600 тисяч я їй віддав, сумочку ми купили. Перша ціль вже виконана. Після покупки сумки у мене залишилось абсолютно ноль грошей. Я знову поїхав на апельсини, почав їх фармити, після того нафармив штуку, продав. 80 тисяч мені скупник дав за 1000 апельсинів. Дуже мало, але кажу ще раз, світло, я не можу чекати нормальних цін, тому продаю скупникам.
Телеграм я закинув, який верх ми маємо купити. Ми вибрали футболку, я її купив. Футболка непогана, я такий навіть бігав на основі, тип ще сторгувався, віддав мені за 420 тисяч, думаю, непогано. Далі оновився скупщик, в мене було світло. Нарешті апельсини по 102 я ловлю, попросив двох типів з Фоми допомогти. Вони допомогли, 300 тисяч заробляємо. Далі вирішив побігати трошки по квестам, зробив квест з татухами, получив голд віпку на 7 днів. Перші дві татухи вже у мене, ось так вони виглядають, ви можете бачити у себе на екрані. Не знаю, на початок піде, поки нема рукавиць, будуть на кістях набиті татуїровки. Далі я поїхав у барбер, поміняв собі зачіску, щоб не їхати і не кататись в тих кепках початкових. Не знаю, страшно, вони мене вже задовбали за три перші серії. Тому зразу купив собі нормальну прическу, 55 тисяч я за неї відвалив. І знову ж всі разом в телеграмі ми вибрали шорти. Я спішив, почекав, тільки там 7 людей проголосувало, вибрали їх, я поїхав на пошту, купив їх, забрав їх. І на четверту серію, я думаю, ми непогано виглядаємо. До речі, на цьому аккаунті я ще ні разу не прокрутив рулетку. На цьому ця серія підбігає до кінця. Хочу вам подякувати за максимальну підтримку. Але також на моєму каналі 98 глядачів дивляться мене без підписки. Попрошу мене підтримати підписку, поставити лайк, написати коментар. Зараз у вас на екрані троє людей з минулого відео, хто виграв по 200к. Напишіть мені, будь ласка, у Телеграм. Також в цьому відеоролику я розіграю по 100к трьом переможцям. Ті самі умови: бути підписаним на мій Телеграм, написати тут коментар, підписатись та поставити лайк. Зустрічаємося вже у наступному відео.